Вітаємо вас! Ми на полігоні Широкий Лан, що на Миколаївщині. Тут, у південних степах, у свій час козаки проявляли неабияку мужність. А чи вдасться сучасним воїнам виконати завдання під гарячим степовим сонцем, ви дізнаєтеся з нашої програми. Вона присвячена міжнародним навчанням «Козацький степ дві тисячі одинадцять».
Тут в полі практика, стрільба, стрибки.
Полігони були у нас стрільби, але тут все-таки міжнародний, ми більше займаємось, більше стріляємо.
За свою двадцятилітню історію українські збройні сили брали участь у понад двадцяти миротворчих операціях. Більше тридцяти семи тисяч наших військових пройшли крізь розграбовані та конфліктні країни, де чатувала постійна небезпека. Ліван, Ірак, Сьєрра-Леоне, Косово. На період місій в цих та інших державах наші співвітчизники мали можливість в першу чергу проявити себе, перевірити сили. Патрулювання, розмінування, супроводження конвоїв, евакуація поранених. Чимало ризикованих завдань довелося виконувати для підтримання миру та стабільності. Андрій Квасов – учасник цьогорічних багатонаціональних навчань «Козацький степ». Він та його товариші-контрактники неодноразово бували у міжнародних миротворчих місіях, а тому під час тренувань намагаються поділитися досвідом з усіма охочими.
Уже под конец ротанс- ротации во время патрулирования наехали на мину. Значит, переднее колесо Урала оторвало, но, слава богу, все военнослужащие остались целы.
Постійна боєготовність – це своєрідний удар на випередження і, відповідно, протидія терористичним загрозам. Неабияку роль у цьому відіграють аеромобільні війська і війська спеціального призначення. Тому не дарма до таких миротворчих навчань, як «Козацький степ», залучаються саме аеромобілісти, еліта Збройних сил.
Це пріоритет, це десантні війська, аеромобільні. Тут так і треба, щоб якнайбільше зробити стрибків, щоб призвичаїтись до цього, виробити механізм у цьому. Стрільба у воздухі – це все в дусі воїна, в дусі десантника.
Головна ідея козацького степу – навчити впевнено, відповідально та оперативно діяти в операціях заради миру.
Основной костяк, получается, э, нашего кон- контингента украинского здесь это военнослужащие срочной службы. Для них есть большая возможность набраться опыта на миротворческую тематику, то есть как бы мы можем им что-то показать, военнослужащие польского контингента могут им что-то показать. То есть после этих учений, я считаю, они будут э, обладать более высокими знаниями на миротворческую тематику. И если в дальнейшем кто-то из них надумает подписать контракт, то как бы будет им легче служить в миротворческих подразделениях.
Вперше за останні десять років у навчаннях міжнародного рівня участь беруть українські строковики. Для них козацький степ став чи не єдиною можливістю набути навичок несення служби на блокпостах, проведення вогневих і тактичних дій у небезпечних умовах, розмінування, а також стрільби з повітря під час десантування.
Вперше беру участь у навчанні, подобається все, подобаються стрибки, подобається їжа, подобається організація, подобається те, що ми е, приймаємо участь з польським е, товариством. Ну, взагалі все подобається.
На тактики нам розказали нового наші контрактники стільки, скільки ми ще за п'ять місяців служби в часті не знали.
Солдати-строковики засвоювали правила поведінки в умовних гарячих точках від українських та польських контрактників. Зазвичай навчання «Козацький степ» були тристоронніми, але цього року через фінансові труднощі від участі відмовилися британські збройні сили. Проте це не завадило провести усі заплановані тренування.
У республіці етнічні заворушення. Країна потребує термінової допомоги. Звертається за підтримкою до Організації Об'єднаних Націй. Для подолання конфлікту О О Н вирішує направити в уявну республіку зведену українсько-польську роту. Така легенда цьогорічних навчань.
Кожна легенда обирається не випадково. Так, реальна міжнародна миротворча співпраця українських та польських військових має давню історію. Це виконання завдань у складі спільних підрозділів на території колишньої Югославії, а також місії в Іраку та Косові. І навіть сьогодні в Афганістані у польському шпиталі службу проходять українські військові лікарі.
Możemy podzielić się, pokazać, jak tu operować e, procedury miny, miny procedury, patrolling. My chcemy pouczyć się od, od waszych soldatów, потому что вы na misji Afryka, Kongo, u was тоже inne doświadczenia, da? My chcieli pomienić się, poznać się, po, po, poznakomić się and pobratać się.
Коли вже спіткаєшся на більшому рівні, коли там вже співпраця штабів іде, спільне планування, деякі різниці в цьому, в самому процесі планування, підготовки дій, то коли ці навчання проходять, ми спілкуємось постійно, друг у друга навчаємось.
У перші дні навчань основну увагу приділили десантуванню.
З вертольота Мі вісім українські та польські військові стрибали у безкраю даль широкого лану.
Польські військовослужбовці не звикли до наших парашутів та техніки, а тому спочатку було нелегко. Та завдяки підтримці з боку українських військових складнощі долали з усмішкою.
З нашою парашутно-десантною технікою у нас виходить трошки краще, це зрозуміло, тому що це наше і ми постійно на цьому готовляться, а вони тільки приїхали до нас і пробують виконувати завдання з нашою зброєю, з нашою технікою і з нашими парашутами. Тому для них це трошки складніше. Але вони дуже добре навчаються.
Після десантування учасники повинні виконати важливе завдання – локалізувати і знищити незаконно створене збройне формування.
На таких виходах ми буквально за пару занять узнаємо стільки нового і просто для себе цікавіше бігати, стріляти, ніж сидіти десь щось читати.
Як налаштовувати зброю, стріляти з повітря, керувати парашутом Д шість – саме ці питання найбільше цікавили польських колег.
This very interesting country.
Це дуже цікава країна. Ми можемо пізнати багато важливого на цих навчаннях.
We can uh, learn uh, a lot of things here.
Діяльність наших військових у миротворчих операціях високо оцінена керівництвом О О Н та НАТО. У гарячих точках планети міцно тримається український прапор. І раптом буде крайня потреба, зведена українсько-польська рота аеромобілістів діятиме швидко і адекватно. Адже козацький степ закладає фундамент неоціненного прагнення стояти на варті миру.
Ми показуємо, що ми можемо виконувати ці завдання, що ми справимося з виконанням цих завдань.
Приготовиться! Земля!
А поки ці хлопці насолоджуються та пишаються своєю службою, рахують кожний стрибок, точно знають, з якого вертольота, літака, в яку пору року і час його здійснили. Вони не підкоряються страху, долають переживання і просто мріють.
Необъяснимое чувство. Классно очень. Эмоций слишком много, особенно когда при приземлении это вообще чувствуешь землю под ногами. Смех, радость, удовольствие.
Дух воїна в серці говорить, допомагає нам у тяжкі моменти пересилити себе, стрибнути, зробити останній крок з рампи гелікоптера. Це все в серці.
Фінансування навчань здійснювалося з українського бюджету, а вже наступного року «Козацький степ» відбудеться в Польщі. Відповідно, забезпечення та організацію гарантуватиме польська сторона.
Навчання «Козацький степ» стали для учасників можливістю удосконалити навички стрибки з парашутом, несення служби на блокпостах, стрільби та міжнародного співробітництва. І, звичайно, обмінятися досвідом, який, як відомо, за гроші не купиш. З вами була Олена Шелест. До нових зустрічей!